В обласній науковій бібліотеці відбулася зустріч із поетесою та журналісткою Марією Чумарною. Читачам вона презентувала свій новий друкований твір «Я є Україна». Книга побачила світ з нагоди тридцятиріччя державної незалежності України. Як стверджує поетеса, майже кожна бібліотека України має хоч один примірник цього видання. Загалом авторка розглядає скарби народної культури не як архаїчний спадок, а як генетичне джерело духовної пам'яті і сили для наступних поколінь.
Збагнути кожному українці, як я дітям задаю питання, яка Україна більша? Та, що в твоєму серденьку, чи та, що зовні? Діти відповідають, та, що в моєму серці. Тобто, пізнай себе, і ти пізнаєш Бога, пізнай себе, і ти пізнаєш свої корені, і ти пізнаєш Україну. Поверхово говорити про якусь традиційну культуру, яка зараз для молоді вже не працює. Треба знайти корені, золоте ядро нашого світогляду, те, що робить нас безсмертними, що робило безсмертних наших предків. Тому я вважаю, що ця книжка, яка написана доступно, легко, просто, багато ілюстрована, ця енциклопедія, і вона повинна бути в кожній школі, в кожній бібліотеці. І, і українці повертаються до цього, до бажання бути собою.
Марія Чумарна – засновниця авторської українознавчої школи. Аби більше дізнатися про авторку та поринути у її творчість, до бібліотеки завітало чимало відвідувачів.
Я знаю також, що вона була, е, мала школу, і вона е, має такий досвід роботи з дітьми, тому для мене, як для мами двох дітей, це цікаво буде почути. І е, ну, хотілося б більше ознайомитися з даною презентацією.
Марія Чумарна – лауреатка літературної премії «Благовіст», авторка цілої низки літературних творів про Україну. Нині пише нову книгу, яка продовжить серію видань про національну культуру і народне мистецтво та духовність. Тетяна Вецко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.